Ми з командою організували таку акцію «Збір російської літератури на макулатуру» для того, щоб підтримати наше військо, тому що всі зібрані кошти будуть, е, підуть на проєкт «Житомирський дрон», так, для наших військових. От. І крім того, це теж є патріотична акція за самою своєю, ну, і, і за формою, і, і за змістом, так, тому що дуже багато в наших домівках, в наших бібліотеках лишилося книжок ще чи з радянських часів, чи навіть вже в часи незалежної України ми мусили купувати російську літературу та, і навіть знайомитися зі світовою літературою через призму російських перекладів. Та? А це є, ну, той, той самий російський світ, по суті, за який ну, зараз бореться Кремль, та? За те, щоб ми були частиною їхнього світу, для того, щоб ми навіть там західноєвропейську класику читали, ну, через російську призму, через російські переклади. Та? Поки у нас є, є багато свого рідного українського, і ми часто не знаємо е, про це, часто не, не читаємо своїх письменників, так, своє розстріляне відродження, наприклад, котре в радянські часи так було знищено і пізніше приховувалося від нас. І поки ми не прочитали їх усіх, поки у нас полички наші книжкові не, не заповнені українською літературою, то чому ми повинні читати спочатку російське? Так? Треба правильно розставляти пріоритети для того, щоб будувати свою українську державу. Виникла ідея досить спонтанно. Ми насправді побачили в соцмережах подібні акції в інших містах і зрозуміли, що це, ну, те, що ми теж можемо зробити, те, що має сенс і є в цьому велика потреба. Крім, власне, книжок, котрі здавати на, на, на макулатуру, можна теж підтримати акцію збору безпосередньо. Ось тут на плакатах є ку ар-код із посиланням на банку, куди можна просто закинути будь-яку пожертву, і так, напевно, збереться це набагато швидше.
Ця акція є таким невеличким початком, і пластовий центр, я так надіюся, задає моду і тон в тому, щоб все ж таки почистити свої полички, знайти російські книжки, російською мовою книжки і очистити їх для того, щоб придбати нові українською мовою. А ось всіх, хто має такі книжки або хто хоче долучитись до цієї акції, я думаю, пластовий центр буде так само вдячний, якщо університети, бібліотеки, школи, інші заклади зроблять в себе такі точки збору, а ми потім централізовано все це зберемо, якщо в них не буде можливості здати самостійно на макулатуру. Тому максимально всіх запрошуємо долучитися до акції «Переходь на українське», збирати російські книжки для того, щоб підтримати акцію «Житомирський дрон» і допомогти пришвидшити нашу перемогу.